Всім здоров, з вами знову я Остап, і сьогодні в нас другий етап нашого марафону по КП. Спочатку другий етап мав складатися з паркуру, але ми вирішили, що це буде трошки скучно, тому сьогодні у нас рандомні блоки. Що це взагалі таке? Давайте я зараз постараюсь вам пояснити. Така карта була, ну, відносно недавно дуже популярна, ви могли її там бачити в Ютубі, Тіктоці, Твічі, ну і будь-де-небудь, в принципі. На цій карті у нас кожного є свій бедроковий стовп, на якому ми стоїмо, і з деяким часом у нас випадає абсолютно рандомний предмет з Майнкрафту. І ми маємо скинути один одного, ну і хто останній лишається, той, в принципі, виграє. У нас буде три раунди по одному переможцю і фінал з трьох людей. І хто виграє в цьому фіналі, той проходить вже в фінал нашого марафону. Ну що, я бажаю вам приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписаний. Підтримуйте це відео і загалом наш марафон лайками, мені буде дуже приємно. Ну а ми погнали. Я його відіпхаю трошки.
А вот так вот въебей его, бля.
Ну що, нас сьогодні стало ще більше. З нами є Назар, який виграв на першому етапі пвп турнір. Но він і я сьогодні так чисто для масовки, щоб бути. До нас приєдналися ще Юра і Кіт, але сьогодні з нами, на жаль, нема Андріка. Все, раз, два, три.
Ура!
Є. Ей, з ким?
Хтось двоє на одній території.
Я що хто мене скинув, що за дебіл?
Спарта.
Хороший початок.
Його Спарта.
А, поняв.
Що за саунд?
Сука, я впав.
Перезапускаємо.
Хуй тобі.
Ще що?
Та мене хтось скинув.
Так, так будто зі мною заспавнився.
То так можна, то по РП. Мен.
КРП.
З тобою все чесно.
Да,
Ніхто, ніхто разом То бах.
Ну, задача скинути когось.
Що, долбойоб Остап?
Бляха, де тризубець всрав.
Єблан, блядь, я злякався.
Що ти мене обзиваєш?
Остап, читай, читай табличку.
О, фу-фу-фу.
О, дві листви.
Ух, єбать.
Ніфіга собі. Хто такий щедрий?
Курва, я п'єрдоля.
Я понимаю, пані... <coughs> Розумію, блядь, цю ігру.
Що таке сам когось заспавнив і вмер?
Ні, блядь, елітри нахуй і незаритовий шлем, типу, падає. Баланс.
Кої літри?
А що, хто такий хранитель, пацики?
Вона попробуй.
Та ні. Дякую.
Кемі, кемі хранителя, кіт.
О, у мене щит.
Папа котик.
Ловиш?
Давай.
О, докинув.
Зараз.
Визивай, Остап.
Та то не той. Ой.
Ти чим думав, бля?
А, Остап, давай я на нього замедление.
<laughs> Давай, давай.
А я не попав.
Машина.
Що ти мене? А, дивишся, дебіл! Я, я його скину і сам впав. А, я виловився.
Остап, ти герой.
Хто ще живий?
Там багато кіт, Юра та й Боря.
Пацики, мені через десять хвилин треба тортика винести. Я би.
Хорош, Юра. А твій друга. Оце.
Не гей перо, я напишу, що топчик даун.
Два візера.
Єбать. Топчик, іди нахуй від мене.
What the fuck?
Топчик, Топчик тебе щось трошки переслідують.
Это была ошибка, топчик.
Боря, ти чмо?
А я, а я думав.
Я теж думав, що топчик мер.
Та, він так впав на тих літрах.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Пів хп.
Блядь!
Ай-яй-яй. Давай, давай.
Давай, Боря, давай! Ай-яй-яй!
Боря забирає.
Легенда.
Боря проїбав, виграв візу.
Ой, ні з ким.
О, всі окремо.
Була б локація в центрі.
Хто посередині, той на золотій машині.
Ай-яй-яй.
Ти на залупі, блядь.
Зробив топчик. Дві що Мар'ян зробив?
Де Мар'ян?
Во.
Де?
Де він?
Які Мар'ян.
Де?
Ти можеш зараз ти можеш зламати той блок і перекрафти його в чотири.
Я його не бачу. А,
Варіант.
Що це таке?
Ти можеш той блок перекрафтити в чотири.
Як? А, все, все, я вже.
Майнкрафтер.
А тут мав в мене тотем.
Е, куда?
Блок незерит.
Та ну нахуй.
Мар'ян, ну ти валиш. Зроби собі броньку, поки не пізно, Мар'ян.
Це я сказав.
Це ти, Мар'ян.
Там Мар'ян ламає рукою незеритовий блок.
Біля-
Мар'ян, давай в топчика, в топчика кидай, скоро.
Де він?
В центрі, в центрі.
Давай, О,
Від цього.
В центрі, в центрі. Ні, ні, ні. Во, да, да.
Від ліжка відстроїв.
Ой-ой-ой! Бля.
Ті блоки не падають, що робити?
Святослав. Хто Святослава десять гривень закинув?
Ні ні один блок.
Юра, вибач, мене тебе, мене замовили.
Опа, Остап.
Мені пообіцяли сухарики.
Ти Ёб твою, то я об- обосрався.
Хто?
Оп.
Топчик.
Диви. Та ти чмо? Чо мене?
Просто.
Давайте я піду тортика винесу людині, а ви мене не будете вбивати. Не розумію.
У мене три.
Іди нахуй.
Бляха, трошки не попала.
Ой-ой-ой, Денис!
Ой, ой, Мар'ян, Мар'ян, душе!
Мар'ян, куди
Мар'ян, Мар'ян собі стоїть, на нього два тіпа падає.
Патики, короче, я виносу тортика, мене не вбивайте, пожи. Остап, блядь, не запускай, поже, я тортик несу.
Чекай, не рухай, не рухай, кота, не рухай. Хай, хай почекає.
Бать у нього там шмотки, може, ні?
Три чи три.
Ні, реально.
Давайте руками може доб'єте тут.
Давай, реально.
Може там шмотки якісь надто жорсткі.
Та- Ні, ну.
А, є.
Не два, два, два на одного, два на одного.
Оп!
Тімер, тімер, все.
Easy, easy просто.
Так, Боря і Денис вже два фіналіста. Останній раунд. І тоді буде фіналочка.
Опа.
Всі на місці.
Ой-ой-ой, це буде тяжко.
О, а чо топчик завжди в центрі? Ну реально шлюха.
Ти що реально, вже третій раз підряд.
І камнем.
А, ну да,
Диви, вже.
Топчик, ти шлюшка.
Топчик, ти шлюшка.
Було. Просто дають.
Опа.
Ой-ой-ой.
Єбать.
Ну ти лушпінь.
А це ще в том не присідай.
Каліч.
Ага, лошара.
Блок, один блок.
<laughs> Зразу.
Опа.
Опа.
Я срати хочу.
Давай, все.
Та сука, впадіть хоч хто. О, Мар'ян.
Ні-ні-ні-ні-ні, бля!
Чуть сам не впав.
Ні-ні-ні, бля!
Кстати, мене би там не виграти, мене, коротше, було зілля слабості чотири, три селки, е, регенка, золоте яблуко.
Чекайте, чекайте,
Юсь. Була піліна, ти що про.
Що треба?
Так, е, панцир, осік, панцир дає броню.
Я знаю, але мені, мені е, пігліна подобається. Все, пацани, це напевно взагалі, е, як то?
Сука, що за дебіл, блін?
Не- не- не-
Блядь.
Хто то нахер піцики?
Опа, він теж упав.
А?
Він засейвився, він засейвився.
Ай. Я не, я. Ніфіга собі тут, до речі, грають, о, як то, переможець пвп турніру і кіт з Юрієм. <laughs> Ні, я маю на увазі два новачка. Я вас, я, я, я вас, я вас не принижав, я просто так, факт, факт.
Просто, блядь, по блату.
Ні-ні, це так.
А що, глина не падає? Ну ладно.
Переможець пвп турніру.
І кіт з Юрою.
Реп зачитав.
Та йди нахуй, ну блядь, ну серйозно, ну ти, блядь, їбать.
Тихо, ну я хочу, я хочу подивитися.
Куда ти хочеш, блядь, подивитися? В дупу йому, блядь, заглянь,
О, да.
Вас.
дебілу тому.
То, що надо, о, спахаю собі тут землю.
Чел, чел, від'їбись. Ух, їбать.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Пацики, ща буде піздець.
А Назар ще є.
Ой-ой-ой.
Да, да, да.
І зразу тобою. Ай, все, Юра, все?
Да.
Назар, віддай тому лиш мені перемогу, давай, будь ласка.
<laughs> Набити мого ж робив.
Сюда.
Ай-яй-яй-яй-яй. Хорош, все, фіналочка. Боря, Денис і Кіт.
Тепер.
А Назар де?
А з ким ми будемо пиздитись, я не поняв.
А Назар.
А, то типа так? Ніфіга.
Ну, все, ви тепер троє, а я просто на- на- наблюдаю, так, контролюю.
Контролер.
Ти, тихо будь.
Да, потім б'є нас.
Але запускай, зараз вітер буде стріляти скоро!
Все, раз, два, три.
А, мама! О, я в центрі. Я шлюха?
Все, пацани, папа, папа, папа.
А, ні, я не в центрі. Та їбать, заїбали з цими кроватями, я що, блядь, когось їбати буду. Боря собі підкрутив, ну по-любому, ви бачите, скільки у нього предметів?
Що це за блоки?
О. Да що мене, блядь, кожа не все, сука, я такий ніщий. А що ти зверху за кнопка? Боря, натисни її.
Це аірдроп. І зараз випаде якась херня, там де вмре рандомний ігрок, я вмру.
<laughs>
А, може бути. Бля.
Хорош, Боря. Я, ну я, я рахую, це така достойна смерть в фіналі.
Це перемога.
Це вообще єба.
Пацики, ну, перемога буде.
Не, просто хто лишився Денис проти Котлари, майте пару.
А.
Ой.
Мені одні свічі, блядь, падають, я з ним буду, блядь, романтичну вечерю робити, нахуй.
Форму
Я не проти.
Ні, але тако, до речі, подумати, якщо в фіналі не буде Вікторина по КП, то ну, Назару, Назару буде тяжко. Ну, типу, от, порівняно кота.
Кас.
Та ні, сразу надо якось інше придумати, де Назара це просто Unreal.
Да ні, Віктор, не П К П то топ.
Ні, це, це буде така саме цей от. Назар, коротше, Назар має всі стріми по всіх сезонах передивитися.
Там ніхуя не.
Запис завтра буде.
Ні, то щось придумай, я, я буду старатися таке...
Досі я пам'ятаю, як я тепнув всіх мобів на аукціон в Вайтрані, на мене всіх вбив.
Бля, реально. Треба порахувати, скільки разів Боря получав пізділей на КП від мене.
О, да.
Ніфіга раз.
Блята, там кожен стрім, я просто сидів, дивився стрім, там...
Це треба всі стріми.
Я, я, будь ласка, не нервуй мене.
Так я все вже буду йти. Та й там ж не КП. Блін, на.
Та-та-та. Ту-ту-ту-ту.
Якось бистріше, я вже з тим дві години, так що я поки що йду віддихати. Ти дебіл. Ти нафіг, що корупцію?
Костер, а він, а він заж...
Зараз що в мене є?
він буде горіти, коли я поставлю?
Вже нема.
Бля!
А може міг стати збоку, тепер він не випаде, ні?
Та похуй.
Е!
Все, все, Дениса грозить нікого немає.
А, ну да.
Мар'ян, Мар'ян, давайте тренер Дениса.
Я, я тренер Наві на довчику.
Той.
Кі тебе трошки там зона підпирає.
Та й трошки таке. Ну мені, знаєш, мені подобається, коли, ну, щось ззаду є.
Я думаю, сам, сам, самий час свічки ставити.
І зараз випаде цей вмирає рандомний ігрок.
Це, це буде сильно.
Зараз там ко- коту фул алмазний сет.
Опа, сюди. Нахуй мотигу.
Хто тут включається?
Опа. Накування.
О, кіт, удачі.
О!
Ммм.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Чекайте, треба попасти ще в невидимку.
О, свисти там.
Терпей. Ай!
Нормально.
Мені пусте відро випало, блядь!
Кота, кота піджимають. Кота піджимають.
Ну за що?
Бля.
Ні, ну два к година фантаймі соло тащить.
Або він на, на, блядь, на, раз, два, три,
Давай, давай, є.
Блядь.
Хорош.
чотири.
Та похуй. Блядь, ну
Ай.
два к година фантаймі виграє.
ні.
Все.
Та ні, бля, мене заруїнило, я рахую, ну бля.
Не, ну Денис програв в пвп фін... тому, пвп турнірі, у нього меч випадав. Тепер, я думаю, заслужено відкам... заслужено відкамбечив.
Конечно.
Йому, до речі, Назар...
Можна ще раз зіграти, ну то вже по приколу.
Йому Назар місце дав.
Ну, бачиш. Це за те, що я
Бля.
Хоч.
нечесно поступив тоді.
Ну що, по підсумках двох етапів в фіналі нашого марафону вже є Денис і Назар.
Я сьогодні.
І в наступному відео ми вже будемо вибирати нашого останнього фіналіста. Ну, я ще так подумав, можливо, там буде переможець не один, тобто в фінал може попасти ще не, не одна людина, а пару. Ну, це вже дізнаєтеся в третьому етапі. І щоб він скоріше вийшов, то я вас попрошу підтримати це відео своїми лайками і загалом надію, що вам воно сподобалося. Я всім дякую, хто дивився до кінця. З вами був я, Остап і ігроки КП. І всім па-па.